У нас ще було Fernsehen, Fernsehen, дивитися телевізор. Саме слово sehen – це дивитися, а fern можна перекласти як далеко. Fernsehen – дивитися телевізор, але це дієслово непросте, воно неправильне, і це означає, що в другій і третій особі однини у цього дієслова буде мінятися коренева голосна. Так само, як в essen, напевно, ви пам'ятаєте з попередніх випусків подкасту. Наприклад, ми казали «я їм», ich esse, але du isst, er sie es isst. З sehen або Fernsehen така сама особливість, але там е всередині слова буде мінятися на довгу і. Тобто ми будемо писати sehe, я дивлюся, але ти дивишся буде du siehst. Пишемо S, I, E, H, S, T. Du siehst, ти дивишся. Er, sie, es sieht, він, вона, воно дивиться. Wir sehen, ihr seht, sie, sie sehen. Тобто ich sehe, er, sie, es sieht. Я люблю дивитися, дивитися телевізор, наприклад. Ich sehe gern fern. Ich sehe gern fern. Або він, вона, воно любить дивитися телевізор. Er, sie, es.